Так, мої рідненькі, ну що, ми вже заїхали в моє прекрасне село Сирово. Я вам вже розказувала, що я родилася в прекрасному селі Сирово. Це Ніколаївська область, Врадіївський район, я дівчина з села. Обична проста світулечка, яка виросла в прекрасному селі. У нас дуже велике красиве село, дуже. У нас на дорозі бурковочка, але де-не-де є асфальт. Танюшка, ти такого води заді мене. Ти тако, дивіться, по ліву сторону у нас іде ліс, по праву сторону у нас красиві поля. У нас дуже, дуже, дуже красиве, широке село. Дуже. У нас живуть дуже прекрасні люди. Я училася в дуже прекрасній школі. У мене були дуже прекрасні вчителя. Хоча на уроки раз ходила, раз не ходила, особливо коли лінійка по понеділкам могла й пропускати, а потім мама брала таку лозиночку та й бувало давала, бувало все в житті, бувало давала, получала, цією лозинкою получала. Слухайте, ви знаєте, отак от приїжджаєш додому, давненько ми з вами не були, мама приїжджала. Приїжджаєш додому і отак, знаєте, душа прям зжимається. Я вам зараз потихеньку таку зроблю, знаєте, включу вам камеру, я завжди ж вам показую, да, своє село. От зараз теж включу камеру і покажу вам ще краще. Так, дівчатка, ви знаєте, та взагалі отак от вспоминаєш життя, да, яке. Ми от у нас, допустимо, ми їхали, це ми, у мене так, у мене від Кривого озера десять кілометрів до села і від Врадіївки. Ну, я їду по київській трасі, і проще тут дорога, чи- тому що якщо їхати через Врадіївку, трошки плоха дорога. Ну, може, вже і зробили, але я їздю сюди. Боже, помню, були дівками на дискотеку. Зима, мороз. Ну, це ви, мабуть, теж ходили. тридцять, а раніше ж зими були такі. І поки виходжу з дому, тако в штанах виходжу, щоб мама ж не бачила. Виходимо сюди, примір до цього місця. Галоші, штани в кульок, кальок- кульок у кущі. І ходили ми в Жданов на дискотеку. Ви ж пішки, дівчатка, пішки. Ну, до Жданова це ближче, ніж до Кривого. До Жданова це тако десь, ну, кілометрів п'ять хороших. Прийшли на дискотеку, потанцювали, пол дванадцятого йдемо додому. Боже, я вам говорю, от раніше взагалі воно все було по-другому. А Аня, коли була маленька, хочу до мами їхати. А що, не автобуси, ну автобуси були, телефонів нема. Ну, жили так обично. Думаю, їдемо до мами, приїжджаємо до мами, приїжджаємо ж на київську трасу. Ти включила новий ролик? Да. Приїжджаємо ж на київську трасу. І йду з тою дитиною, боже, коляскою, зима, не зима, хочу до мами. Ой, один раз не забуду, я Танюшки тільки що розказувала, йдемо. Приїхали, якось так вийшло, що приїхали у десять вечора, пізно вже було. Боже, в коляски їду, Аня плаче, так от сніжок начався, знаєте, як дощик. А я ж до мами хочу. Мама, ну мама, я завжди до мами хотіла. Я й уїжджала від мами, боже, плакала. Я така була домашня. І помню, от не помню цю жіночку в Жданові. Е, Я до неї постукала, кажу: "Дайте, будь ласка, мені молока". Аня так плакала, я розуміла, що дитина може хоче їсти. То, що я її брала, вона з'їла. Слухайте, в житті було все. От, от правда, дійсно, все було. Ну, я хочу вам ще сказати, що ніколи не треба забувати, відки ви родом, хто ви, що ви. Саме головне, не стісняйтеся і не ховайте, не скривайте. От, допустим, я живу в Одесі, да? Я не одеситка, я обична дівчина з села, я й прописана у мами. Я й прописана в своїй мамі, в своєму прекрасному домі, живу напроти кладбища. Ой, я з, кла- з дискотеки коло кладбища, ми тако, знаєте, я від, вул- від начала вулиці вставала і бігла.
Боже, ти вже включила. Танюшка, іди сюди ближче, з тебе оператор, я тобі кажу. Так що, мої хороші, дивіться, що ми віце заїжджаємо, що віце, у нас така дорожка, бурковочка, ну тако в кожному селі. А в ліс ходили по гриби, ми теж, а ви ходили в ліс по гриби? Особливо, знаєте, коли свята. Беремо з дому, що беремо всі? Кожен що собирається. Там, е, оце зараз буде трактор, це культивірують город. Знаєте, що культивірують город? Покажи, Танюшка, до тебе. Культивірують город, це вже ж ви розумієте, що весна йде і треба в селі садити городи. А раніше таке якесь свято, що беремо? Покривало, мама яйця, картошка. Помниш, Тань, ходила так, да?
Да, да.
І йдемо собі, магнітофон, оцей, касети, да? Та я вам говорю, ви знаєте, от вообще, я хочу сказати, що от раніше вообще було все, ну, все по-другому, вообще по-другому. Зараз, звісно, в село приїжджаєш, ви знаєте, всі повиїжджали з села. Хоча, я ж вам кажу, от приїжджаєш додому, ти взагалі стаєш геть друга. Чесно, я наскільки люблю своє село, я наскільки люблю свій дом, я наскільки люблю свою маму, я наскільки люблю свою всю сім'ю, всю свою родину, тому що я з палкою стою. Отако получала. Танюшка, получала колись у мами так? Да?
Ні, мене не били.
А я получала. А до мене прийшов Діма Ушаков, Дімулька, це мій однокласник, Андрюшка Парсенюк. Я, по-моєму, з Андреєм покойним братом двоюрідним достали ми того велосипеда. Я кажу, давай, а він красного цвіту. Я кажу, давай його якось скрутимо, говорю, покатаємося. Коротше, ми його скрутили, катаємося, катаємося, половина запчастей є, половина нема. Боже, думаю, мама мене приб'є. Я той велосипед в ту кучу корів. Ми що тільки було все, я вам говорю. У мене завжди, у мене завжди всі приходили на ліжанки в літній кухні. Мама дома семечки нажарили, і всі, у мене завжди всі приходили. Та взагалі було раніше інтересно, боже, дядько Толя Волна покойний, коли в мене жив, у нього була шовковиця. Господи, прости, от ми теж вилізли на шовковицю, прицепили йому канатик тако до дверей, робили так, і вилізли на дерево і тако стукали йому. Він виходить, наматюкає нас, накричить. Ми, я вам кажу, от серйозно, отак от просто вспоминаєш, а помню на дискотеку, мама каже, не підеш, не підеш. Кажу, хорошо, піду до Андрея, посидю і все. Та й беру тако капці, е, пла- плаття, та й кидаю форточку. А форточка виходила до цього дядьки Толі покойного, туди, в, в, в маліну, маліна, де в нас у мами маліна. Я виходжу з мамою, він іде з угла. Каже, Наташа, що це за вещи? Я чуть не впала. Карантин на дві неділі. Слухайте, було все. Так, отакі тракторці в нас в селі їздять. Дивіться ось. Багато, кстати, в кого в селі такі є. Я на ньому вже каталася. Зараз я вам трошки покажу красиве село. Зараз будемо їхати по бурковочці, по всьому. Мої хорошенькі, зараз я вам трошки такий обзорчик нашого красивого ось трактор. Їде вже на поле. Дивіться. Ну, що в селі можна побачити? Трактор, конячку, бурковочку. От і ще й кум наш поїхав. Дядя Коля Боляк. Мамин кум. Танюшка, а у вас теж велике село?
Да, да, да.
Велике, да? У нас вже, бачите, трошки почалася цивілізація, трошки асфальт. Ну, зараз буде бурковочка опять. Ну, це ж село, село у нас дуже-дуже длинне, дуже. От прям длинне і велике. Зараз ми поїдемо там в центрі, розвернемося, я покажу вам наш центр. Там у нас все. І сільсовет, і контора, і церква, і школа, все вместе. О, началася бурковочка, дорога жизни, дивіться, яка хорошенька. А? Що ти смієшся?
Дорога жизни.
Дорога до жизни. Ну а що ж, Танюшка?
Диви, як хорошо, га? А сонечко як світить, як зустрічає Світульку, га? Ми доїжджаємо вже до мого переулка, але ми зараз там в центрі називається, ми розвернемося. Ось сюди направо, це до мене вуличка. Ви знаєте, що я живу напроти кладбища. Зараз поїдемо туди, зараз. Оце до мене вуличка. Танюшка, це ми їдемо, це у нас центр ось. Так, це у нас по праву сторону школа, храм, магазини. По ліву сторону у нас іде контора, клуб, сільсовет. Зараз покажу. У нас дуже красиве село, дуже, дуже велике. У нас дуже приємні люди. Дивіться, це школа. От у нас. В цю школу, Танюшка, я ходила. Через город можна було б перейти, але ж я через город не ходила, я ходила вокруг. Пожалуйста, школа в нас дуже красива. Так, це в нас тут магазини, бар. Це ось центр, аптека. Таке живеньке, село живеньке. Бачите, всі зараз з грабельками ходять. Так, це в нас така красива церква. Це отакий у нас центр. Так, зараз ми з вами розвертаємося, бо мама вже чекає відколи. Так, мої хороші, тут он, дивіться, сільсовет, контора. І далі, далі село йде. О, Вовка поїхав. Диви, диви, Вовка мій поїхав.
Я побачила його, он з мопедом.
Ой, Вов, диви, диви, Вовка мопедом поїхав. Ну ти подиви, га?
Да, я там побачила.
Мої рідненькі, зараз ми заїжджаємо. Село, звісно, велике, тут можна їздити, їздити у нас багато. Перша, втора, третя бригада, Фрунзе, Моканія. Значить так, ми заїжджаємо вже до мого рідного дому, це моя вуличка. Дивіться, ось. Так, по ліву сторону там дядя Толя волна покойний, що я казала, стукали йому в шовковиці вірьовку. Тут у нас кладбище. Так, оце наш дом. Мамулечкин дом. Пожалуйста, мої хорошенькі. Зараз ми десь тут припаркуємося. Вовка вже, звісно, скаже, що ми приїхали, але, але. Так, мої рідненькі, отут мій рідний любимий дом.